Ви коли-небудь замислювалися, чому у світі так багато різних мов? За підрахунками, сьогодні розмовляють понад 7 тисячами мовами, причому деякі з них мають мільйони носіїв, а інші лише незначну кількість. У цьому відео ми розглянемо причини такого мовного розмаїття. Мови розвивалися протягом тисячоліть під впливом історичних подій. Міграція, колонізація та завоювання відіграли значну роль у поширенні різних мов. Наприклад, англійська мова сьогодні широко поширена завдяки колоніальній експансії Британської імперії, яка поширила її в багатьох частинах світу. Так само, іспанською мовою сьогодні розмовляють у багатьох країнах завдяки іспанській колонізації Америки в 16 столітті. Ще одним фактором, який сприяє мовному розмаїттю, є географія. Ізольовані регіони, такі як острови або гірські райони, як правило, мають унікальні мови, що розвинулись незалежно від інших мов. Наприклад, Папуа-Нова Гвінея, яка налічує понад 800 мов, є гірською країною з багатьма ізольованими громадами. Розмаїття мов у цьому регіоні є свідченням креативності людей, які знайшли способи пристосуватися до свого унікального середовища і розвинути окремі мови. Мови також тісно пов'язані з культурною ідентичністю. Люди часто відчувають сильну прив'язаність до своєї мови і вважають її важливою частиною своєї культури. Як наслідок, мови часто передаються з покоління в покоління, навіть якщо вони не є широко розповсюдженими. Наприклад, багато мов корінних народів Америки перебувають під загрозою зникнення. Залишилося лише кілька носіїв, але докладаються зусилля, щоб зберегти ці мови і сприяти їхньому використанню. Програми відродження мов мають важливе значення для збереження культурної спадщини. Також мови продовжують розвиватися з плином часу. Зі зміною суспільства змінюються і мови, якими воно розмовляє. Додаються нові слова, а старі виходять з ужитку. Ця еволюція може призвести до появи нових мов на основі існуючих, що збільшує мовне розмаїття. Наприклад, романські мови, включаючи іспанську, французьку, італійську та португальську, розвинулися з латині і стали окремими мовами зі своїми унікальними характеристиками. Хоча спроба вивчити так багато мов може здатися непосильним завданням, саме це робить наш світ багатим і різноманітним. Прийнявши мовне розмаїття, ми можемо краще зрозуміти і оцінити різні культури і народи, які складають наш світ. А на цьому все. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, щоб дізнатися більше цікавого. Та гарного вам дня!